Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я тут вийшла на цю сторону е- і хочу подивитися сама і вам показую. В нас пролив дуже дощ. Дуже пролив дощ. Всю ніч дощ лив. І взагалі так вже налив, так вже налив, що вже е, стане, що вже того дощу стане. Угу. Дуже багато. Тут подивлюсь, бо чоловік постійно ті яблука збирає, збирає. Бачите, ще люцерка росте трошки. Ну, вона зараз ще трохи підженеться, якщо буде посів після цього дощу, знаєте. Трохи підросте, а то ж була дуже суша. О, цілий час збираю яблучка для птиці. І я думаю, чи ще є. От є ще яблука. І не знаю, чи ті яблука, а, бачите, які гарненькі. Чи ті яблука вже йти обірвати, чи, чи що з ними робити, не знаю. Бачите, які? Але вони тут якісь паршивці роблять. Не знаю, чи вони будуть, будуть лежати, чи, чи не будуть, чи вони будуть гнити, не можу сказати. Не можу сказати. На ці вже так, як і нема. Облетіли, чи облетіли, бачите, облетіли, погнили. А оця зародила така, хоч вона гниє, ну то її треба обірвати. Вона дуже солодка. Вона дуже солодка, ця, ці яблучка. І вони такі величезні, подивіться, які вони величезні. Вони дуже величезні яблука. А солодкі вони солодкі. Такі. О, треба буде урвати таких гарних пару яблук. Не знаю, чи варення з них зробити, чи не треба того вареничка. Я не знаю, я не знаю. Я не знаю. Ну, але треба їх, котрі більше, обірвати. А ті дрібні, то вже може, може тим. Бо дуже гниють. Ви дивіться, що, дуже гниють. Вони такі, що вони не лежать. Не лежать, щоб вони лежали. Щоб вони не лежали. О, дивіться. Бачите, більше, як моя рука. Бачите, яке яблуко? Не дуже люблю яблука, ну, а також, щоб я їх їла. Але такі вони великі. Я вбралася в рукавиці, бо я буду вазоночки пересаджувати. Ой. Я буду пересаджувати вазоночки, і того я вбралася в такі рукавиці. Ну, добре, що я прийшла, подивилася, бо я щось не, не цілий час сюди сі не довідаю. Все мені не, не заходить, не маю я часу на це. Угу.
Іду ще сі подивлю. То треба зірвати, поки вони не опадали чисто. Іду ще подивлюсь і вам покажу. Угу, дивіться, та у нас такі. А це такі димчасті. А бачите, які димчасті яблука? О. Бачите, які? А які з росу. Так дощ. Тепер во недавно дощ перестав. Тільки що недавно перестав дощ падати. Ну, ось ці димчасті треба обірвати. Не знаю, чи то вже пора їх рвати. Я не знаю, може і пора. І тут такі файнючі яблука великі. Ага, дуже файні яблука. Котрі самі більші зберу в коробочку і візьму дітям. Угу. Та можна купити, звичайно. Ну, я все розумію, що можна. Але з дому візьму пару яблучок дітям. Ну, отак. А цей голден, дивіться, що то чоловік збирає. А цей голден, чи як вони голден, так, опадали чисто. Чисто облетіли. Угу. Не кроплені. Не кроплені. І того вони так опадали, опадали чисто цей голден. Треба буде визбирати, зараз прийти. Отак, о, якось. Я так вам все показую. Так вам все показую, що тут у нас все робить. На всі лише два лишилось. І от тут того голдену є. Так, це голден, голден, ті яблучка. Треба їх зірвати всі зараз. Прийду, візьму, візьму е, відро, якусь посудину, і їх зараз зірву. І зараз їх зірву. Ну, так як я казала, що ця грушка не здала, не здала. Що ще вам показати? Ось такі яблучка, що та у нас такі дві, що ще давні. Ну, вони, бачите, які дрібні. Дрібні, бо ніхто їх не, не... Та нічого ми не кропили, не то що е, ніхто їх, нічого не кропив. Ну і тут ця така сама. О, в нас ще є яблука в підвалі, в коробці, не в коробці, в ящичку, в ящичку ще з того року. І вони не гниють. І були кроплені всього-навсього цей сад, щось три рази були кроплені. І вони не гниють. Ви розумієте, що до цієї пори є яблука. Отак. Так може бути. Так може бути. Ну, а сі, певно, вже треба зірвати, я не знаю, така пора. Е, не знаю, чи рвати, чи що, певне, що треба буде обірвати.
Певно, що треба обірвати ці яблучка, я так думаю. Щось буде лежати, щось не буде лежати, бо то гниє. Угу. <coughs> Так буде. А оця, бачите, яка красуня. Подивіться, яка вона маленька. Дивіться, яка вона маленька. Видите, яка маленька. А подивіться, яка вона обліплена яблуками. І такими досить великими, досить такими великими яблучками обліплена. Видите, яка красунечка файна? І з неї яблучка не облітають. Ви видите, як? Дуже обліплена така. Подивіться. Малесенька така, малесенька така і така, і така гарнюня, і така гарнюня. Угу. Красота. Красота, ви видите, яка красота? Ага. Добре, добре, йду я, мої хороші. Може, не буде дощу до вечора, то перед вечором треба прийти, як роса впаде, і треба ті яблука зірвати. Треба зірвати ті яблука, бо, бо подивіться. Ой, ну я зірву. О, бо подивіться, яке яблуко. Видите? Видите? Отако якось. Якось тако. Йду чоловіка спитаю за ті яблука горіхи. Листі опадає, аби один горішок був на цих горіхах. Нема зовсім. Нема зовсім. А з цих яблук е, трошки пару штук було, і то такі дрібнесенькі. І чоловік збирав, збирав їх індикам і кришив. Отако, отако. Видите, чоловік е, робить столи. Пере, буде перешліфовує, буде перелаковувати, але він з цих порохів забере, там у нас е, забере їх на стяжку, там, де машина, то він забере звідси, просто він тут шліфує все, аби, аби тут все зробити. І цей стіл робить, бачите, і цей стіл пошпаклював, відремонтував. Бачите, цей стіл тут все, фарба біла. Я казала, що він мені помалював е, білу фарбу цей стіл, цей стіл. І ножки, видите, і ножки фігурні буде шліфувати. І, і то все пере, переробляє на, на, на білий стіл, щоб був білий стіл, і то все було потріскане. Цей, е, він у нас ще, м- я не знаю, з вісімдесят, певне, четвертого чи з вісімдесят п'ятого року цей наш стіл. Вже <laughs> далі буде антикварний, але найпереробить і все буде добре. І все буде добре. Зробить старого, зробить нове. Старого зробить нове.
Бачите, вже до цієї троянди прибили колик. Тут і там до тих хризантем поприбивали колики. І зараз вам ставлю кусочок, що я, як я обрізала такі гортензійки, що я вам високі показувала, що я пересадила, а ці я зараз вам ставлю кусочок е, ролика, що я їх обрізала і викопувала. А тут накопала, бачите, а ну, ой, мені казали, як називається, а я вже і не пам'ятаю. Я, як того року восени я прикопувала, чи коли я прикопувала, тако не прикопувала, пришпилювала. І подивіться, якого коріння, і я то все буду пересаджувати, зрізати, бо його не треба такого високого. Тут їх може з двадцять щепок є, може з двадцять, може більше. О, знаєте, але воно дуже величезне, знаєте, воно от, бачите, бачите, одне таке. О, друге, третє. Може, хтось хоче, я перешлю ще. Як хтось хоче, я всього перешлю, у мене ще є то зелене світленьке. Бачите, мої хороші, тут ще все таке світленьке є, що я його пришпилювала все, і треба буде його від, відкопувати, бо пересаджувати, бо того, що воно таке, таке загущене. І, і я спеціально його прищіпала, щоб було воно для того, щоб його пересаджувати. Ну, отак якось. Дивіться, що я роблю. Видите? Викопую ті свої гортензії. Бо, знаєте, стала і чуть не плачу. Як я ся в тому не розуміюся і не знаю, і не, і не можу ніяк е, то-то добити толку, то мені зателефонувала жіночка з Київщини, вони займаються гортензіями. І я їй щиресенько вдячна. Вона мені надала багато інформації і сказала, що треба, зараз часу викопаю, видите? Часу викопаю, бо треба багато, а треба е, землі для лохини. От вона сказала, нікого нічого не слухайте, землі для лохини, і там треба кислоту ще. І, і так вона буде. А так вона каже, не буде і ніяка не буде. Хоч ту, що ви винесли, будете садити, хоч ту вона від тої землі, що без тої землі, що для лохини, ніяк не буде. Знаєте, то я дочці зателефонувала і сказала, що най вона подивиться, бо в нас нема нічого в магазинах, в нас нема в таких магазинах нічого, називаються насінневими, але там нема нічого. В одному вазонки продають і в другому якась може бути піджива, але землі такої спеціальної то нема.
Ну от, от, зараз ще тут третю викопаю. От вам показую, що я роблю, бачите? Дивіться, я тут, що чисто в неї листочки м, пропали. Вони такі, знаєте, ті, що зверху попропадали. От все то, то, що зверху попропадало, видите, як спеклись листочки, то я не знаю, чи то така земля. Розділився кущик на двоє. І я все ножничками, ой, отут легенько ножничками всі листочки обрізала, знаєте, от все, бо щоб не нарушити ті брунючки. А все вроді то зелене, знаєте, все файне, нічого воно не, не пропадає, видите як. І я його, якщо є ґрунт, як дочка мені привезе той, я то то все змішаю і цю викопала, і цю викопала, що цвіте. І всіх їх попересаджую в горшки. Бо я дивлюся, що там, що в горшках, то ще трохи в мене якось тримаються файно, а то то, що м, в тому, е, в землі ніяк не хоче. Не знаю. І то, знаєте, то треба роки вчитися і, і, і про то думати, і тим дійсно тим займатися. А я що займаюсь? Я займаюсь е, другим, а це просто любитель. І су підживу маю, бо дочці зателефонувала, а вона каже, мамо, то все піджива. Знаєте, оце піджива, каже, для того. От тут все пише, каже, тут все пише, скільки чого треба, а я приїду і тобі все скажу. Ну, може, і скаже, а вона теж тим не цікавиться, знаєте, от вона тим ся не цікавить. А, а, а мені треба все знати. О, бачите, тут вона каже, я дорого дала, я дала щось сто злотих, каже, за, за су підживу. Ну, отак, тисячу гривень сто злотих виходить. Отак якось. Добре, буду обрізати ще сі. Ні, йду вперед, то ту викопаю. Ту викопаю, тоді буду обрізати листочки паршиві. Витягнула, що той третій кущ. О. А то, знаєте, скажу вам, візьму, посаджу на ті місце. Е, чи, та на ті місце понас... Е, тако якусь кризантеми якісь посаджу, такі невисокі, бо то такі височезні, невисокі якісь кризантеми понасаджую. Та й так буде. Ну, що зроблю, як, як вона мені тут не йде? Ну, може, вона би йшла, якби я вміла з нею о, все робити. Ну, от якось так. Зараз буду обрізати листочки. Легенько ножничками буду обтинати, знаєте. Бачите, ще маю сумітлову гортензію також звідси забрати і пересадити її повністю на сонце. І її, як, е, як сказати, і вже її тоді в лютому місяці, якщо вона файно прижиється, сформувати, щоб вона не була така, така, як вона зараз є.
Добре, мої дорогенькі, на цьому буде все. А я йду, щось треба їсти готувати. І йду до своєї роботи другої. А дивіться, як цвітуть. Дивіться, як ті хризантеми цвітуть, а нічого не прив'язане, нічого не, не обрізане. Абсолютно нічого. Абсолютно нічого не зроблено. Так, мої хороші, і знову паде дощ, і знову паде дощ. Добре, добре. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, всім пока, мої дорогенькі, всім пока. Ще хотіла ті гортензії пересадити, але забрала, бо е, вони були на, на траві, а дуже лив дощ, і я їх позабирала.